В Грузії знаходиться понад двадцять п'ять-двадцять шість тисяч українців. Це переважно біженці з південно-східних регіонів, які не мали можливості виїхати на материкову Україну і рятувалися через перевал, зокрема в Грузії, і це переважно Маріуполь, Херсон, Миколаїв, Бердянськ. Це люди, які надзвичайно сильно постраждали, деякі з них двічі з Донецького, Луганського регіонів, зони АТО, а потім їм довелося вдруге тікати вже в іншу країну.
Війна в Україні для мене почалася ще в чотирнадцятому році, а, після Майдану, після окупації Криму, АТО. Це було, в принципі, останньою краплею, мабуть, для моєї родини, оскільки тоді моєму новонародженому сину було декілька місяців. Це було дуже важко, бо вся Західна Україна йшла на війну добровольцями. Вони не йшли в лави Зе Се У, вони йшли добровольцями захищати свою землю. І хлопці йшли хто в чому був. Молоді, гарні, вони йшли на війну захищати країну від сусіда. Перший час ми з чоловіком а, купляли бронежилети. На той час в Україні давали після родів другої дитини сорок тисяч гривень. Всі сорок тисяч пішли на придбання бронежилетів для наших е, захисників. І найважчим було, коли тобі дзвонила, просто плакала жінка, і ти не розумієш причини і яка ситуація, а виявляється, саме мій бронежилет врятував її, її двадцятирічного сина, який пішов добровольцем і отримав сім снайперських куль.
Завдяки бронежилету він лишився живим, і вона дзвонила просто подякувати. І ти розумієш, що це не твоя робота, це робота держави, але врятоване життя людини – це набагато цінніше, ніж любі гроші, які можна було заробити на той момент і взагалі. Потім почалося скуповування форми. Виявилося, що наші хлопці ще й воюють в формі, яка тліє. Тобто вона настільки штучна, що вона просто тліє, прилипає до шкіри. Ми почали шукати британську форму, беушну, скупляти її, відшивати нашивки, прати і знову ж таки відправляти хлопцям. Я сиділа, відрізала нашивки, включила телевізор, і я почула, як пан Яценюк сказав, що армія кожного дня обходиться нашій країні в дев'ять мільйонів гривень. У мене просто зірвало дах. Я просто сиділа, плакала, я просто не могла зрозуміти, чому, якщо вони вдягають армію, чому хлопці воюють голі, чому воюють вони без бронежилетів. І з кожним днем приходило якесь розуміння, що це все дуже страшно, що держава повинна мати якусь відповідальність. І це було прям дуже важко для мами двох синів. І ще чоловік на той момент сказав дуже правильну річ: якщо влада нічого не зробить, скільки б хлопців не загинуло в АТО, все одно буде війна, буде повномасштабна війна, яка призведе до того, що вони не зупиняться. У вересні п'ятнадцятого року ми спакували все життя в один чемодан на людину і переїхали до Грузії. Повномасштабна війна нас застала вже в місті Батумі, де ми нарешті зрозуміли, що ми лишаємося саме в цій країні. Ми почали жити знову. Ми відкрили свій бізнес, і на той момент у нас з нашими партнерами, які, до речі, є переселенцями з Донецьку, які тікали з річною дитиною, ми відкрили невеликий сімейний ресторан. двадцять четвертого в кінці дня ми просто в соцмережах, в своєму ресторані, в своїх соцмережах сказали, що ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, як робити, але давайте об'єднуватися і давайте починати допомагати Україні. двадцять п'ятого вже почали люди зносити перші ліки. Буквально десь за три-чотири дні ресторан перетворився в справжній волонтерський хаб.
Ми з моєю восьмирічною донькою стоїмо на іншому березі Чорного моря, яке віддаляє, відділяє нас від моєї рідної країни, яку поглинула війна, яку агресор шматує, руйнує, калічить. Я в руці тримаю долоньку своєї донечки, такого зворохобленого горобця. Сама намагаюся тримати покерфейс, хоча, як і в кожної матері в той час, розгублена, налякана, коли ти не знаєш, що буде завтра. Поруч стоїть валіза, маленька валіза, в яку ми намагалися помістити усе наше минуле життя.
Вони зіштовхувались з великими проблемами, тому що деякі не мали навіть найнеобхідніших речей. Дуже велика проблема з документами, тому що люди не готувалися до виїздів за кордон, і у багатьох відсутні паспорти. Ми всі долучаємося до того, щоб надати в тому чи іншому плані допомогу українцям нашим. Тобто це і існує гуманітарний пункт, це і організації, які надають юридичну допомогу, консультації всілякі, це і психологічна підтримка, це і дитячі всілякі заходи в різних організаціях донорських, як і українських, так і грузинських, і міжнародних. Тобто, якби такої підтримки не було, я не уявляю, як би довелося українцям виживати в цих умовах.
Завдяки друзям, друзям-картвелам, ми змогли з дочкою знімати житло. І я пам'ятаю, як перший рік я не дозволяла собі купити красиву кружку, таку, з якою я звикла пити каву вдома. Тому що ну, все моє, все моє чекає мене вдома. І ось це, я думаю, багатьом з нам, з нас знайомо, тому що ось цей якийсь такий момент, він не дозволяв рухатись вперед. Коли це усвідомлення прийшло, я зрозуміла, що всі свої ресурси я розпорошую на те, що я не можу змінити. Постійні новини з фронту, постійні новини з України, біда, трагедія, те, на що я не можу повпливати, всі свої ресурси я спрямовувала туди. Я руйнувала себе, я абсолютно розпорошувала весь свій ресурс.
Насправді Грузія не є економічно стабільною і політично стабільною країною, і тут багато ще своїх внутрішніх проблем, зокрема із внутрішніми вимушеними переселенцями.
Тобто це наразі тридцять відсотків грузинських внутрішніх біженців потерпають від втрати житла, від того, що вони опинилися теж в дуже скрутних умовах. А саме через це, що Грузія, грузини відчувають на собі, на своїй власній шкірі цю проблематику, з великим бажанням підключилися до того, щоб допомагати українцям ділитися, ділитися житлом власним, ділитися всім найнеобхіднішим, що потрібно людям. І е, це такий створює емоційний фон.
Слава Україні! Вітаємо вас в українському домі!
Я дуже сильно а, зворушений таким прийомом, я навіть не чекав, думав, буде ну, зустріч, а тут прямо свято ціле, ну, для мене, правда, велика честь. Дуже дякую за таку а, гостинність. І, ну, перше, що хочу сказати, що е, ну, подякувати всім і українцям тут в Грузії, і всім, е, всьому грузинському народу за величезну підтримку України. Для нас це особливо цінно в ці непрості уже роки, а не тільки місяці. От. І ну, це основний меседж, який я хотів би сказати, що ми ці, цінуємо і бачимо цю підтримку кожного дня і в прапорах на вулицях, і в посмішках людей, і в конкретній роботі, яка робиться кожного дня. Тому для мене це, ну, серце. Тому дякую, а, дякую українцям в Грузії. А, Діді мадлоба Сакартвело.
Я художник з України, опинилася в Тбілісі, в Грузії. У мене є сили працювати, в мене є сили допомагати людям. Я працюю вчителем в українському секторі грузинської школи і пишу картини. Це допомагає мені пережити тяжкі часи, тяжкі моменти і приносити радість, задоволення іншим. Казкова Україна. Цю картину я назвала «Літо двадцять другого». Дніпро, дощ, війна. Кожен відбиток пальця неповторний, як і неповторна Україна.
Український пейзаж. Карпати, лелеки, простори. Україна. Грузія, Сванетія.
Дуже значна кількість людей не знають, куди їм повертатися. Вони втратили своє житло, тому для таких людей є надзвичайно важливим простір, де вони можуть відпочити, розслабитися, відчути свій дух, підтримати себе ментально. Такий простір, в якому можуть знаходити собі затишок, підтримку всі бажаючі українці.
Я дуже вдячна Валентині Марджанашвілі, такій чудовій людині і берегині всього українського в Тбілісі, в серці Сакартвело. Завдяки їй ми відкрили український клуб, який назвали «Під лампою», щоб на його тепле світло зліталися ось такі зранені ем, українські душі і серця і друзі українців. Цей український клуб став таким простором свій до свого по своє. Ми спілкувалися, ми лікували один одного українським словом, з новими знаннями про культуру, про історію, про традиції. І я зрозуміла, що багатьом моїм співвітчизникам це настільки необхідно, що вони саме ось тут, не в своїй країні, починають усвідомлювати себе українцями, починають розуміти, хто такий українець і що таке Україна для них самих. Я щаслива, що цей простір ем, об'єднав нас, і ми спрямували свої сили на творення, на творення ґрунту під ногами, на який ми зможемо стати, щоб відновлювати наші сили на те, щоб відбудовувати нашу країну, в яку ми, звісно, плануємо повертатися.
Я знайома з дуже багатьма українцями, вимушеними переселенцями, які зараз живуть на території Грузії.
І вони не здалися. Багатьом немає куди повертатися. Багато хто втратив рідних і близьких. Є дуже багато дуже страшних історій, особливо переселенці з Маріуполя. Душа болить слухати ці історії, але люди не здаються. Вони починають розвиватися, вони починають влаштовуватися на роботу, робити якийсь бізнес, аби не сидіти на шиї у грузинів. І це викликає в мене дуже великий захват, тому що я впевнена, що коли закінчиться війна, вона закінчиться, я впевнена, що дуже скоро, ці всі люди повернуться в свою державу і почнуть її відбудовувати.
Я завжди з захопленням дивлюся на тих людей, які, переживши ці страхи, ці тортури, вони продовжують боротися, і вони світяться, в них світяться очі, в них є посмішка, в них є бажання боротися і досягти нашої омріяної мети. І саме так буде. От такі люди, вони надають сил, і вони з таким стержнем, який не можна зламати. І це відроджується в нашій нації. Нас ламали роками, століттями, але от та надзвичайно потужна родова сила наших пращурів, вона прокинулась, і вона зараз розвивається, і вона буде жити, і вона матиме продовження в наших дітях.
Головне – дорога додому, вона повинна бути, тому що відбудовувати Україну потрібно. І відбудовувати повинні краще, щоб вийшло так, як ми хочемо. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!
Держава, в якій громадяни так люблять свою країну, просто не може не розквітнути.
Ми знедолені та нездоланні.
Ми, українці, сильні та незламні. Так, ми не здалися. Віра надає людям крила.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.